Ну що ж, почнемо невеличку екскурсію. Можна як підключити до зовнішнього живлення даний Locker, так, або переключити на генератор і працювати. Подовжувач на катушці 20 метрів. Зварювальний апарат, полуавтомат.
Зварювальний апарат виконує дуже важливу річ, як облаштування БТРів, решоток, так на бронегрупах використовується, як на автомобільній техніці використовується.
Це шиномонтажний стенд, набір пневмоінструменту з набором ударних головок.
Руками не постійно можна відкрутити, це важко, накидувати трубу. При усилі 80 кг ми маємо можливість швидко і мобільно відкрутити та замінити потрібну запчастину або гайку чи болт.
Все, і в принципі відійшли скільки потрібно. Лебідка електрична.
Потрібна мобільність, тим більше з нашою працею. Підрозділи розвідки дуже потребують мобільності. Мобільність повинна бути не тільки при виконанні бойових завдань, але і в ході переміщення або даних поставлених задач.